Здоров, народ! Давненько ми з вами вже не балакали. Е, хочу розказати вам такий прикол і почути вашу думку. Як е, Німеччина допомагає своїм людям, які живуть в Німеччині, е, боротися з підвищенням цін, а в даному випадку з підвищенням цін на електроенергію. І вирішила влада Німеччини людям дати разову допомогу. Але тут є такий нюанс. Людям, які не працюють, їх така, ну, дуже велика кількість, кожного свої причини, ну не суть. Коротше, тобто людям, які зареєстровані на біржі праці, отримують разову допомогу у розмірі сто євро, щоб можна було платити за електроенергію. Це те, що тарифи піднялися. А людям, які працюють, отримують разову допомогу в розмірі триста євро. І вгадайте, в чому прикол, в чому розвод держави. Пишіть ваші коментарі, ваші думки з цього приводу, чому так, як це відбувається. Ну, тобто, що ви думаєте на рахунок цього? Чому ті люди, які не працюють, отримують сто євро разової допомоги за підвищення електроенергії, а ті люди, які працюють, отримують триста євро разової допомоги? В чому ж є все ж таки підвох і чому? До нових зустрічей. Згодом я вам розкажу, в чому саме загвоздка. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоника, щоб не пропустити нових відео. Бувайте!